Цікаво, без ЛТ. Це прям таке рідко буває. Ще й проти десяточок. Цікаво, цікаво. Що це буде тут робитися зараз? Да, дуже рідко, Саш, тут ти правий. Паттон міг би світить, якби встав нормально в ЛТ позицію. От Паттон міг би тут замість ЛТшки грати, оце реально. А Паттон щось не той, не хо. 1,5 секунди до тебе буде летіти, так? Отак. Добре. Дуже погано, що Паттон не розуміє, що він тут ЛТшка. Дякую за трендочку. Пахне артоводом. На коні? Ні. На коні часом катаю. Під настрій. На артоконі, да. Чи на суперконі. В 30-го кину би насправді. Отак. Прямо і добре. Дякую, Миколка, за браслетик, привітки. На суперконі. Катав, мені не сподобалось, якщо чесно. Хороша машина, але мені не сподобалось. Мені дев'ятка більше сподобалась. Я викачав, я два стріма відкатав на ньому, і мені так щось якось. Я не розумію, за що його нерфили. Типу, він не такий сильний, як всі гниють. Я розумію, чого танкісти ниють, що він сильний, вони тупо не вміють проти нього. Але суперкінь не сильна машина. Ну, не аж така суперсильна, як її малюють. Ну, він точно непоганий. Це хороший танк, але <clears throat> не аж така імба, яку з нього малюють. А тут що робиться? Сюди далеко стрілять, блін. Ну, але можна було б і сюди тичку дати одну. Довго ведеш стріми? Ну, в середньому стараюсь 3 години хоча б. Яка моя улюблена техніка ЛТ. ЛТ і деякі ПТ. Обожнюю на ЛТшках грати. На хороших ЛТшках. Не на гівняних, типу ЄБР. А от на Мантікорі, там ЄЛЦ ВН90. Оце прям топові ЛТшки. Мені подобаються, коротше, ці ЛТ, які від маскування. А, коли почав вести, з серпня місяця минулого року.
Мені подобаються ЛТшки, які граються від маскування. Я прям дуже люблю таке діло. Типу Івен, типу ЛТ-432, Т-100ЛТ, Мантікора. Такого плану. Обладнання і модернізацію я тобі можу показати, але катати ЛТшку я вже сьогодні не буду. Я минулий стрім катав довго. Ну, таке, як довго. Не назвав би, що це дуже довго. Це. Я б назвав би, що я тільки початківець в цьому ділі. Ай, без дамаги. А обладнання то стандартне на Івені. То цей, на маскування. Тобто малошум. Далі цей. Оптика, само собою, бонова. Ну і комприбор. 2 дні. Ну, все рівно я рахую себе початківцем в стрімах. Це не рік, не 5 років. Ну, типу, це стандартна збірка. Можна на хімки взяти який-небудь стаб, типу, з вентилем, чисто, щоб хоч якусь домашку може дати, як альтернативу. Але, ну, типу, я навіть рідко таким користуюся. Давайте, світіть, я не хочу тримати снаряд. 27 снарядів, я можу стріляти, поки де весь бій. Ніхто не світить. А модернізацію от не пам'ятаю, що я там вибирав. О. Привіт, Т-30. Добре. Ціль накрита. Народ, прожимаємо лайкосики. Про турбіну на Івені. А нафіга там турбіна? Івен — це не про динаміку. Поставиш турбіну, втратиш якийсь корисний модуль. Івен — це люте маскування і лютий обзор. Ну, відносно лютий на 8 левелі. Але точно не динаміка. Турбіна йому не допоможе тупо. Хоча, як варіант, можна пробувати. Любиш рок? Я теж люблю рок. Саме тому в мене така музика грає. На Ютубі, на жаль, не грає, ну, але на Ютубі це вже інша історія. Як то кажуть, авторські права задушать прямо і добре. Ялинка і так літає. Ні, Коля, це ти просто ще, мабуть, не врізався в заборчики камінні. Просто тебе заборчик зупиняє в нуль. Ти їдеш на Івані, врізаєшся в заборчики, на картах кам'яні заборчики, тут тупо стаєш, блін, на місці. <laughs> Як той заборчик замість нього. Я ж казав, це буде або лютий злив, або лютий тур довгий бій. Ну от ми граємо довгий бій. 6 хвилин уже це вже довго.
БМ тобі ще. AMX 105 прикольний. 13105 той, що прикольний. Цікаво, машина. У мене, правда, боїв на ньому мало. Я не до кінця його ще, як то кажуть, осідлав. І мало граю зараз на цьому, на цих левелах і на ЛТшках. Але взагалі прикольна машина. Мені 90-к зайшов, пам'ятаю, я проходив, як качав 105-го, прям 90-к мені дуже люто зайшов. Та там взагалі всі ЛТшки ці барабанні, вони прикольні, типу. Пулькають собі там нормально. На тобі ще, братан. Я так медаль гора настріляю, слухай. Мені десь 4К дамаги треба. 3800 десь. 75-й. Це цей, що преміумний? З барабанчиком оцим лютим. Сьомий level. Прокачуваний. Я не пам'ятаю, який прокачуваний там. У мене просто є цей AMX 1357, во, 1357. Оцей там, де одна секунда КД між снарядами. Ти шо, але люта хрінь. Просто навалюєш на ньому як ненормальний. Я не хотів зведення переводити, через те я сюди тримаю його. Треба добирати його, пробувати. А, ні, давайте 30 стрілять. Ага, постріляв, блін. Його вже зараз заберуть. Давай отак, він десь тут все рівно стоїть. Трошки переїду. Токсичний танк, да. Не, ну але той барабанчик ще реалізуй, блін. Там варіант ти або дав, або злився в момент. Дуже легка, зупиняється майже. Да-да-да-да. Да, Коля, тут от я ж про що й говорю. Саме так, що ялинка, вона прям стопиться об все на світі. Любе дерево, і ти стоїш на місці. Нас гриль поїхав світить, прикинь. Стопе, дай на я сюди постріляю. Фіг з тим вазиком, дай на я ось сюди закину, може кутичку гарно. Привіт, Вадим. Страшний артовод. Ну, я сприйму це як комплімент. Прямо ідеально. Я б вже матюкався, якби мене так фокусили. Так я ж нічого нікого не фокушу. Ти що? Я саме більше з концепта 600 хп зняв. Ну і 700 зі 107. А так по 300 дамаги собі. Я просто по всім потрошки дристаю, а не в когось конкретно весь час. <laughs> Цікаво, скільки я дамаги наколочу в цьому бою.
Ай. Не розрахував. Я відео дивлюсь і в шоці, як ти пробиваєш танки. Буває, часом Вадим залітає. Сьогодні я поки що пробив тільки одного чувака на 903. За 1,5 години. А у мене бонус закінчився. Я чуть не завтикав включити. А буде конь світиться? Коняка? Покажіть коняку. Чи він уже прям в дикий раш поїхав? Він прям в дикий раш поїхав, ясно. Чи є понт на нього зводиться, чи зараз гриль там буде світити більше? Є. Є сенс на нього зводиться і не долетить, ясно. Давайте тоді переводиться направо, бо в коня буде тяжко закидувати. До речі, Вазіка мені, щоб кидати, краще назад від'їхати. Бо він там за пагорбом стоїть і в нього буде досить некомфортно кидати. Все, пора зводиться. 12 секунд це вже пора зводиться. Дякую за репостики, вишиванка. І що ти на мене тикаєш? Хто на мене тикає? Гріль? І що я маю типу робити? Виграти тобі бій, то виграй його сам. Бем. 96 слабенько дав. Колись вас німцем завашотив локо 40Т. Ну, може бути таке, може бути. Може бути, вірю. В леопарда можна було б кинути, якби він світився. Я кинув тим, хто не любить арти. <laughs> Щоб побісити їх чи що. 8-8, до речі, це ще не виграний бій, але ще й не програний. <clears throat> Це ще і не виграно, і не програно. Зрозуміть би, що це. Я не направо зведусь, там Вазік поїхав рашить. Треба його не віддати хоча б безкоштовно, десь гріля якось кинуть. Якщо буде світитися. Десь тут стоять вони на своїх грилях і оце все. ГВЕ не буду стріляти. Я чекаю гриля. Офігеть, йому на 500 просто дав. А, це гриль його вбив, це був не ГВЕ, я думав ГВЕ. Окей. Я думав, це ГВЕ йому дав на 500, а це гриль. Ну то світи, що допоможе? Допоможіть, кажуть, то чого ти не світиш на патоні? Але йолоп на патоні. Ми зараз через патона програємо. Це буде дуже обідно, бо дуже, дуже хороший бій намальовується.
А де альфа? А чого 270, а не... Ясно. Паттон світи його? А, Паттон шотний. Ой, блін, мене арта трасерить. Окей. Чи це не мене, це вона блайндила, походу, СТРВху. Блін, але обідно, а. Десь Паттон побачить СТБшку, СТБшка шотна. А тепер це стає цікавим боєм. 3800 я вже накидав. Сумарки. Питання, де Паттон? Ой, Паттон, господи, СТБ. Може бути, тут в ямі стоять десь, але в якомусь з цих кущів, то хто його знає. СТРВшка могла би світити, якщо в неї роги є. В неї ще ХП є. Нема, вона шотна. Ми всі шотні тут просто. Гріля, СТРВ шотний, Паттон, блін. Вони якби хотіли, вони просто нас розмотали в момент. У них там ще багато ХП в Леопарда. Поїхав, пацан. Я його не добрав. Паттон добрав, добре. Поїхав, не витримав з тебе. Добре, арта трасірить. Питання. А, він засвітився. Ага, Леопард. Леопард там само, походу. Отут, мабуть, Леопард тусує. Я думаю. Чи ні? Звідки? 261 не тикає, звідки його вбили. Блін, погано. Він не дає інфи нам. А він же ж поїде, і Паттон його може не побачить з цієї точки. Будемо пробувати. Хвилина бою. Пахне нічиєю. Але гарним боєм. Дякую за репостики. І за лайчики, дякую. Поїде Лео чи не поїде? Вони що, не знають, що ми всі шотні? Їде. Їде Лео. Паттон побачить його чи ні? Чи в нього тупо не вистачить обзору? В нього немає обзору. Боже, Паттон сліпий. Як це відбувається? Боже, блін. Що не так з моєю командою? На тобі здачу. Ти загубив. Боже, який Паттон у мене нубський. Стріляй у мене, не стріляй в Паттона. У мене Паттон геть сліпий. Японський магнітофон, ми зараз програємо. Але Паттон кінчений у мене. Боже, ми через нього бій програли. Він тупо сліпий, він не бачив Лео. Офігеть.
Арта доб'є. Не добила. Нічия. Блін, але Паттон, йопересете. Чел заруїнив бій. В нього нема обзору, в нього має бути обзор прокачаний, там просто люто. А він просто не має його. Капець. Майстер. Сюди. Майстер, медаль гора. Підтримка. 4000 дамагу я дав, я там блайндами напихав. І 1100 оглушки. Нормально. Оце то я видав. Я тупо в топі по дамагу. Добрий день.